Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 20 червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1170 особового складу, мінус 3 танки, мінус 18 бойових броньованих машин, мінус 45 артилерійських систем, ну і мінус 2 засоби протиповітряної оборони. Це важливо. Ще кілька мінусів різних є. Подивіться, інформація вже є у відкритому доступі. Ну і зараз підключаємо до нашої розмови гостя. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з аналізу сьогоднішньої масової, знову комбінованої атаки на територію України. Була і балістика, були крилаті ракети, було багато мопедів, шахедів, але деталь цікава, що чітко повідомлялося моніторинговими пабліками, що росіяни піднімали 4 борти Ту-95 з аеродрому Оленя. З регіону Каспійського моря були здійснені такі пуски, і спочатку було навіть повідомлення, що, можливо, це були якісь імітаційні пуски, але зрештою 4 крилаті ракети таки були запущені, збиті над територією України. І от 4 борти піднімати для того, щоб випустити 4 ракети, це якось, ну, дуже неекономно з точки зору, ну, навіть моторесурсу, пробачте, їхніх авіаційних двигунів. Що ми про це маємо розуміти?
Ну, давайте ми з точки зору грошей за них хвилюватися не будемо. А стосовно моторесурсу, очевидно, йде якась ротація бомбардувальників. Тобто вони не можуть запустити небагато машин і, відповідно, очевидно, через стан бомбардувальників вони не можуть запустити багато ракет. Ця система, бачите, вона вже не перша. Таким чином вони атакують, тобто 4. А до цього кілька днів було таке, що теж вони там не більше десятка ракет запускали. А до цього знову ж таки по 4 ракети, десь вже приблизно місяць. От така практика продовжується, коли мало бомбардувальників злітає і мало ракет вони запускають. Таке враження, що справді у них моторесурсу не вистачає, або якісь проблеми там з машинами з точки зору їхньої можливості запуску ракети, воно таким чином ротацію таку відбувається в них. Там привели до ладу, відремонтували, значить, запустили. І потім з них от далі такий конвейер відбувається. Тобто от масованих запусків, очевидно, у них останнім часом, я маю на увазі, коли багато літаків вилітає, у них от зараз такого от нема.
Угу.
Очевидно, там певні проблеми от справді з обладнанням, з технікою, от, з літаками.
Ясно, давайте далі. Тепер про роботу по нафтових об'єктах, власне, і нафтопереробних об'єктах на території Російської Федерації. Сьогоднішня ніч була, ну, для декого гучною. В Адигеї нафтобаза «Лукойл Югнафтопродукт», значить, в Краснодарському краї Афіпський нафтопереробний завод. Чули вибухи, росіяни зразу повідомили, що все збили, але нібито від уламків щось чергове загорілося. От питання, що Україна не кожен день, да, працює по нафтових об'єктах, були теж паузи, але і теж можемо вважати, що воно якось відбувається нерівномірно. То є повідомлення, що над однією тільки областю Росії 70 безпілотників зафіксовано, тут буквально одиничні штуки. Це пов'язано якось з тим, що наші знають про їхню ППО, і іноді треба запускати 70, щоб 5 долетіло. Чи як нам треба це розуміти?
Ну, це ж не рух комунального автотранспорту, що він має бути по розкладу, і у 8 годин прийшов автобус, значить він має прийти у 8 годин, так, а наступно там у 8:15 чи 8:30. Це ж багато факторів тут мають свій вплив. Вдалося розвідати, стан ППО дозволяє, кількість дронів дозволяє, тобто підготовка дозволяє, там провели відповідні заходи, підготували удар, запустили дрони. Ну, от, вийшло добре, значить, вийшло, значить, насправді, от з цією нафтобазою у населеному пункті Азов, от вона вже третю добу палає. Дуже добре вийшло, навіть кажуть про те, що там пожежа розповсюджується і неможливо її загасити.
Ну так, чергова ємність розгерметизована, це вони навіть визнають, а це означає, що пожежа, по суті, перекинулася на ту цистерну, на ту ємність, у яку навіть не було влучання.
Тобто все залежить від того.
Тобто тут палає нормально.
Ну, тут палає цілком нормально. Ну, от, тому як вдалося підготувати удар, так і вдарили. Тут не треба нас слідкувати за те, що він, значить, ці удари є нерівномірними і, скажімо так, пробувати їх там підлаштувати під якийсь графік. Головне те, що знищується логістика доставляння ГСМ і палива, значить, розпорядження військ Російської Федерації. І передусім знищується логістика щодо військ, які зараз знаходяться на півдні нашої країни. Ми ж бачимо, що все це удари по півдню. Ну, зокрема, Російської Федерації, відтак ці паливно-мастильні матеріали, вони доставляються до військ, які зараз знаходяться на півдні нашої країни. Тобто це частина якогось плану, і, очевидно, ми в подальшому будемо бачити, до чого все це призведе.
Добре, тепер ж про ще одну історію. Напередодні Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» написав такий трошечки іронічний текст, дуже короткий. Ну що, ленінградці не змогли, прийшла черга спробувати москвичам. До чого я цитую тут зараз? Фінське видання «Єль» пише, що Російська Федерація перекинула в Україну майже всі війська, які були розміщені на кордоні з Фінляндією. В середньому 80% техніки і солдатів перекинуті на війну проти України. Це вони пишуть, фінське видання з посиланням на фінську ж розвідку. І поки що лише в Підмосков'ї агресивна війна в Україні не прорідила ряди військових та озброєння. Чи маємо ми розуміти, що цей Ленінградський військовий округ, який вони реанімували, ну, типу знову почали формувати, і він нібито працював на прикриття кордону з тепер уже членом НАТО Фінляндією, але реально це була така операція, ну, типу, вони заховалися, але так заховалися, як приблизно маленька дитина, коли закриває очі і каже, все темно, ніхто мене не бачить. От ми ж, в принципі, такий варіант розвитку подій і, ну, припускали. Що ви про це думаєте?
А ще війська Ленінградського воєнного округу атакували на Харківщині.
Ну, так, власне, на Харківщині вони якраз і сточилися в основному.
Тобто тут, ну, очевидно, тут і мається на увазі, що, так би мовити, війська Ленінградського воєнного округу не виправдали сподівань стосовно просування на Харківщині, тепер доводиться перекидати підкріплення там з інших частин Російської Федерації. Це я так можу трактувати допис Костянтина. Ну, от. Ну і плюс ми бачимо, що, скажімо так, усі розповіді там про величезну загрозу з боку НАТО, так, вони вилилися пшиком. Немає загрози з боку НАТО, і це, власне кажучи, дозволяє росіянам перекидати свої війська з кордонів з Північно-Атлантичним альянсом для того, щоб створити резерви для наступальних дій на території України. Але резерви, бачимо, створюються. Тут в них є можливості ще, є в них війська, які вони можуть вести в бій, зокрема якраз під Московію. Тому, значить, в цьому питанні розслаблятися дуже рано було.
Добре, ну і ще одне, це вже сьогодні зранку той же Машовець писав цікаву історію, тому що, ну, потрапив до нього, <clears throat> до їхньої групи, потрапив такий, значить, методичка, назвемо це так, значить, називається воно «Боевое применение штурмовой роты» в лапках группы в наступлении, учебное пособие. Так от, на чому він там зосереджує свою увагу, коли аналізує, тобто немає сенсу просто републікувати всі Значить, 27 сторінок. Так от, активне використання в атакуючих і штурмових діях такого роду підрозділів можливе лише протягом 2 діб. Тобто вони так і пишуть, самі росіяни пишуть, що бойові спроможності роти розраховані на термін до 2 діб. Далі його потрібно заміняти. А далі стало ще цікавіше. Цей термін вирахований російськими командирами і начальниками при умові, якщо рота задіяна в активній фазі лише протягом 1-3 годин на добу. В всіх інших випадках гаплик такій штурмовій групі настає набагато швидше, ніж за 2 доби. Тобто, наскільки я розумію, росіяни вже навіть в своїх методичках пишуть, що от штурмова рота, яка формується у росіян на рівні бригади зазвичай, да, вона якщо відправляється кудись захоплювати взводний опорний пункт чи якусь посадку, то термін її виживання до того, щоб вона стала небоєздатною, максимум у 2 доби, при тому, що застосовують її, тобто активні дії, ця група веде 1-3 години. І я так розумію, що самим російським офіцерам низової ланки, які зараз вивчають оці посібники, ну їм від цього якось не страшно. Що ви про це думаєте, що вони вже таке пишуть у своїх посібниках?
Ну, це узагальнення бойових дій на російсько-українському фронті, яке, очевидно, знайшло своє відображення в цій методичці. Я так само прочитав цей, значить, допис.
Угу.
Ну, от, і я думаю, що зараз якраз на рівні російських командирів визнається той факт, що штурмова рота – це розхідний матеріал. Тобто от є певний термін, який ця штурмова рота може жити, цей штурмовий підрозділ. Після цього потрібно готувати на заміну. Ви мене розумієте, так?
Угу.
Тобто штурмова рота – це розхідний матеріал. Є там набрана кількість людей, там по штату чи не по штату, от її кидають в бій там на окремій ділянці фронту для захоплення відповідного об'єкту. Є термін, скажімо так, придатності цієї штурмової роти там в годинах. Ну, от, і після цього терміну потрібно готувати наступну штурмову роту для того, щоб вона в цих часових межах і для захоплення цього опорного пункту подальшому діяла. Тобто таким чином, це і страшно насправді, да, там певною мірою, оскільки Російська Федерація визнає, що люди для неї розхідним матеріалом, вона визнає, що їх необхідно витрачати от в певній кількості, в певних часових термінах для захоплення тих чи інших об'єктів, і треба бути до цього готовими. Тобто такі от людські конвейери, вони фактично закладають в своїх методичках і необхідність витрачати от людей от в таких от темпах.
Слухайте, ну якщо раніше нам багато говорили, в тому числі тут в ефірах військові експерти, що за старими ще радянськими методичками були, ну там, наприклад, закладені певні параметри, що для знищення там взводного опорного пункту треба по району цього взводного опорного пункту випустити, ну, наприклад, там, <clears throat> я не пам'ятаю зараз точно в цифрах, ну щось близько там тисячі, наприклад, артилерійських снарядів і мін. І от тоді, значить, це якраз приблизно та витрата боєкомплекту, яка дозволяє нормально взяти цей взводний опорний пункт, тобто його захопити. Зараз вони просто розширюють ці методички і, типу, скільки треба покласти трупів для того, щоб взяти взводний опорний пункт. У них військова наука в таку сторону розвивається.
Ну, я розумію це саме таким чином, от, з того, що я прочитав. Ну, там ще й вказано, насправді, що фактично немає децентралізації військової, так? Тобто, що все це з одного боку має підпорядковуватися старшим начальникам, а з другого боку від командирів цієї штурмових рот, значить, вимагається, щоб вони готували плани бойових дій. Там Костянтин Машовець вказує на те, що це не співставляється одне з одними.
Угу.
Ну, цей допис потрібно почитати для того, щоб зрозуміти, про що мова йде. Знову ж таки, це узагальнення існуючих, значить, реалій на полі бою. Тобто противник готовий використовувати свою піхоту. От в цих умовах, коли там діють дрони, там діє артилерія, там діє там що ще, значить, по бойових порядках російської армії. Отак, от таким чином противник визнає, що саме таким чином буде використовувати піхоту. От в нинішніх реаліях бойових дій.
Зрозуміло. Ну і тепер про ще одну історію, яка час від часу спливає. Більше того, цю історію активно просуває російська пропаганда. Значить, про що йдеться? Росіяни регулярно люблять розказувати, що, значить, п'ята частина, ну тобто кожна п'ята одиниця західної зброї, яка надходить в Україну, потрапляє на чорний ринок для перепродажу терористам і різним повстанським угрупуванням. Так от, швейцарська спеціальна моніторингова група, значить, що вона публікує? Ми не знайшли жодних доказів того, що призначена для України західна зброя потрапляла би до Західної Європи, чи там і взагалі дуже мало свідчень про будь-які операції з західною зброєю в Україні. Уже ж перевіряли 100 тисяч мільйонів разів. Уже американці робили подібні звіти, що все нормально відбувається, кожна одиниця зброї, кожна одиниця техніки обліковуються і все воно працює тільки так, як домовлялися. Чому такі питання час від часу все одно виникають? Це щоб заспокоїти, ну, умовно кажучи, там європейських платників податків, чи для чого такі штуки робляться?
З точки зору росіян, це класичний ІПСО, інформаційно-психологічна операція, яка спрямована на те, щоб створити передумови для скандалів на цьому фоні і для того, щоб підірвати довіру Заходу до України і таким чином, якимось вплинути, якось вплинути на допомогу, яку Захід нам надає. От, і все. І вони час від часу будуть таке вкидати. І час від часу доведеться, знову ж таки, підіймати всі ці аудити і доказувати, що жодна одиниця західної зброї не потрапила на чорний ринок і не опинилися там в руках хуситів, там, чи де-інде, там, де зараз відбуваються інші бойові дії, терористів в широкому сенсі. Росіяни це будуть вкидувати раз за разом.
Не дивуємося, але от звертаємо уваги і на такі штуки. Ну і найбільша європейська виставка, точніше не європейська, а виставка, вона проходила на території Європейського Союзу у Парижі, називається вона Євросаторі. Там активно була, до речі, представлена і Україна, і от в Більд, німецькому виданні, експерт з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке, ми його час від часу згадуємо, але він прийшов до таких висновків, коли погуляв там по цій виставці, подивився, що і хто пропонує, і наскільки це відрізняється від того, що виставляли, що презентували на виставках раніше. Так от, він каже, що війна в Україні революційним чином змінила ринок зброї і називає основні три напрямки. Це дрони, відбувається відродження також ракетних комплексів. Ну і так, знову потрібні важкі танки і бронетехніка, які тепер уже мають бути захищеними від дронів. Далі він наголошує, що цивільні компанії переходять до виробництва зброї, типу судобудівники почали робити морські безпілотники, айтішники почали впроваджувати штучний інтелект в дрони. Ну, це те, що в Україні нам не дивно, тому що у нас цивільних працює на війну, ну, немало, скажімо так. І третє, що він каже, що країни третього світу вийшли на ринок зброї і хочуть постачати дешеву зброю за нижчою ціною, бо в такій війні, як українська, важливіша кількість, ніж якість. І от про цю важливість кількість, ніж якість, чи справді це, ну, настільки показала наша війна, і настільки ми зараз будемо готові нехтувати якістю на користь кількості?
Ну, стосовно того, що кількість важлива, ніж якість, тут можна посперечатися. Я б сказав, що якраз важлива і кількість.
Ну, хоча росіяни себе поводять саме так.
Ну, росіяни, вони взагалі люблять брати кількістю. Це їхній концепт в цьому плані. Але я б сказав, що важлива і кількість, і якість. Так? Ну, от стосовно дронів, зокрема. Ми ж не кажемо, що нам потрібні мільйони дронів, але так, щоб з тих мільйонів там лише там 10 тисяч в цій пропорції були справді якісними і справді там долітали коли потрібно, куди потрібно. Ми кажемо про те, що нам потрібен мільйон дронів, щоб увесь цей мільйон був якісним, да, і щоб він працював належним чином і досягав, значить, поставленої мети. Тобто от і кількість, і якість. Знову ж таки, коли ми кажемо про використання боєприпасів з боку Російської Федерації, ми зазначаємо, що величезна кількість північно-корейських боєприпасів, яка доставляється в розпорядження РФ, вона не є такою, що може нормально використовуватися. Знову ж таки, якість виходить на перший план. Тому, знову ж таки, хочу повторити і кількість, і якість. Стосовно інших висновків, там можу цілком погодитись. Коли ми кажемо про дрони, ми бачимо, який зараз вплив мають дрони на ведення бойових дій, в тому числі і на морі. Ну, а в повітрі, на землі, знову ж таки, тут і сперечатися нема чого. У кого більше дронів, якісних дронів, підкреслю, то і переміг. Зараз навіть така, значить, думка царює, да, тобто і вона є домінуючою. Стосовно ракетних комплексів, знову ж таки, ми бачимо, наскільки це важливо. Тобто росіяни активно використовують, на превеликий жаль, ракетні комплекси «Іскандер». І, до речі, останній обстріл, крайній обстріл, скажімо так, він це показав. Були балістичні ракети застосовані по території України.
Ну так, сьогодні вночі, по суті.
Тобто важливість ракетних комплексів ми з нашого боку весь час повторюємо про атакамси, що нам потрібні ці балістичні оперативно-тактичні ракети для того, щоб ефективно вражати інфраструктуру на окупованих територіях і бажано територію Російської Федерації, очікуємо на дозволи відповідні.
Ну і, власне, Нептун уже показує свої певні результати. Будемо про це ще сьогодні говорити з іншими нашими гостями. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.